Друзі, всім привіт! Розпочався турнір, чотиризірковий, всі кольори на посиленні. У мене, як завжди, в перший день настрій хороший, а потім під кінець падає. Е, так. Що ми тут візьмемо? Зараз я пошифрую. Так. Раз посилення, значить, буде в нас грати Шерхай, акула. Е, раз червоний, візьмемо синій. Ну і Кедмана. Як без нього. Хочу трошки різними походити якось, блін, це зря я два Кедмана не взяв. Тільки хотів сказати, цими двома Кедмани, Кедманами надоїло ходити трохи. Ну, добренько. Граємо граємо чим, чим є і що дали. Так, нам би Шерхая зарядить. Ага. Давайте так, він все одно заряджається. Ой, ой, добре. Так, давайте поки так бубанем. І отак. Ага, акула есть. Акула есть, добре. Ой, там ще якась пасівка спрацювала. Синенький є, добре. Ну, то по вісімсот крити під акулою вообще сейчас дедушку включим. Так, в цю сторону так. Давайте ну глянемо, що плюс дві тисячі атаки, дві тисячі двісті. І на полі є шість камінців, тобто він вдарить по, по трьом. Ну, в моєму випадку по двом. Ну, так, нормальненько. Давайте фіол зарядимо сюди. Як завжди, соплі. Але зеленим. Так, є. Ну і фігня залишилася. Ну що ж ви такі нехороші люди, коротше. Погнали, погнали далі, синій. Синій Азмія, коротше, прийдеться мені вертатися до своїх дедушок. Де цей мальчик? Поставимо цього мальчика.
Чи, чи давайте Кіті поставимо. А нехай буде Кіті. Так. Давайте отак от хочу прикинути. Подивитися, що вилізе. Тепер отак. Зараз ми зробимо так. Зараз камінець як полетить, аби не вбитися об ту контру. Ще мінус п'ятдесят дало. Так, підхил. Блін, два хода, контратака. Ну ладно, давайте все одно, все одно її зносити. Тут також зелені зараз зберемо. Не заряджай, ну нащо? Ну ладно, пойдет. Бачили, що акула творить? Так, давайте будемо цього уничтожать. Вісім. Хватає нам вісьми. Не добили. Ну, нічого буває. Угу. Ага, так, зелені бачу. Так, не ресно, все добре. Так, давайте, давайте. А чим я ще можу відіграти? Ще так можу. Ще так можу. А де Люська? Люська, виходи. Так, пойдет, пойдет.
Так, чотири. Трьошечку. Ну, камінець летить, перший день все-таки. Так. Він там буде видовбуватися, той кедман, чи не буде? Ну, ладно. Ми зробимо так. Потім так. Напевно, так. Да, знаю, вона церковник. Але вона заблокувалась. Він виліз все-таки шип. Ну що, думаю, зараз доб'ємо. На кедмана, да, передала. Добре. Давайте фіол зірвемо. Один. О, ще потрібно. Так, давайте так, мінімально, щоб. Так, жовті підтягуємо. Хильне, да? Ну, ладно. Так, зараз потрібно. Давайте зробимо так. Так і так. А тут зробимо так. Трошки полянку прокрутимо. Ай, каченя працює. Да, трохи нам ця овца, блін, темп збила. Чи може кедмана добивати? Фіола не можу ніяк зарядити. І ним тут і не пахне.
Так, я так зрозумів, вона знов буде хилять. Що крутим тут, поки вони заблоковані. Так. Включаємо цього, цього. Все, знесло. Так, сюди. Ну, все, Шерхая включаєш і погнав. Так, знов фіол, знов погнали так само. Там вона запрет на посилення ставить, так що треба її трошки, трошки уничтожить. Так, зробимо так. Шерхая включимо. Блін, а як жовтий цей підняти? Ладно, вдаримо одним, може поможе. Помогло. Підтягуємо жовтенький. Так, залишилося. Хіли, блін. Чи Коля навирубать. Давайте цю сторону так, а сюди отак от зробимо. На клика не лягло. Ми його зараз з жовтим доб'ємо. Так. Скетман з когось зніме. Защита от Кіті добила, кстати, Коліна. Бам. Ще клас паладина непогано працює, от підхилює. Він там підхилює не сильно й багато, але воно іноді так рятує. Не раз помічав навіть в своїх поєдинках.
Блін, Азмія, Азмія. Та ладно. Кедмана думав брати. Може, й треба було, потрібно. Так, але тут хіл, можна в нього заряджатися спокійно. Так, виключили жовтий камінець. А от зеленим було б добре. Так, давайте фіол тоді. Якби... А, ладно. Блін, ну все впирається в того, що він... Що в нього щит мани. Ладно, ризикуємо. Ай, добили. Але бачите, перекинув. Е, так, кого тепер, Азмію чи цих? Краще цих. Я так думаю. Запустим у Азмію. Ну, отражалку ми собі поставили. А це вона Азмія пасівка сняла, или... Я ж вроді блокував Люську. Ой, щас цей хилять буде. Да, працює Люська, блін, непогано. Вона зняла, потім заблокувала. А, кстати, отразився на хіла цей. Срез броні, ця, що ця красна кидала. Так, на них нічого не ляже. Кинем сюди, а цю, цього доб'єм. Так, ну давайте так. Давайте ще раз попробуємо. Так, є контакт.
Так, це сюди, а це сюди. Ну і шукаємо камінець. Ой, добре, фіол влітає труба їй по дев'ятсот, по шістсот. Так, сюди жовтим зацепим. вісімсот. Так, дивимося, що в мене. Оборона. Одна перемога, добре. Що у нас тут? Ну, чотириста тридцять четвертий. Добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мира, щастя і добра всім.